Добрий день, любі діти! Послухайте віршик. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко, хрестик, зорі, віконце, і стане воно, мов сонце. Писанка – особливий вид мистецтва, який коріннями сягає ще в дохристиянські часи. Водночас це чарівна окраса великоднього кошика. У давнину писанка служила оберегом для її власника, мала магічну добру силу, вона несла щастя, достаток, благополуччя, захищала від сил зла. А зі зародженням християнства писанка стала справжнім символом Великодня. Магічність орнаменту відійшла у сторону, і на яйцях з'явилися написи «Христос воскрес, воістину воскрес». Хоча писанки милують око своєю красою та багатством узорів і кольорів, не забувайте, це не просто красиво розфарбоване яйце, це ще й глибокий символізм у кожній крапочці та рисочці. Для наших предків числа були священними, тому яйця ділили на певну кількість частин непроста. Поділ навпіл передавав уявлення про два світи. На три частини ділили найчастіше по вертикалі, позначаючи так три небесних сфери. При поділі на чотири утворюється хрест, що означає чотири сторони світу. І класичний поділ півсфер на чотири частини, кожна з яких поділена ще на три, передає уявлення про чотири пори року з трьома місяцями. Які ж кольори використовували? Білий колір на писанці символізує чистоту. Жовтий – місяць і зорі, урожай. Зелений – колір весни, воскресіння, багатства рослинного світу. Блакитний – чисте небо, здоров'я. Червоний – радість, життя, любов, відродження. Коричневий – матінку землю. Чорний колір – колір ночі, потойбіччя всього невідомого, нескінченність життя людини, продовження бути після смерті. У писанці він тло, яке виявляє силу інших кольорів.
Дослідники заявляють, що українська писанка має понад 100 символічних малюнків. Сонце, його світло – це символ єдності. Сонце зображали на писанках різними спеціальними значками у вигляді кола, восьмирамінної зірки, хреста. Хрест – стародавній символ сонця, вогню душі. Зоря, ружа – незмінний символ любові, його зображення сонця малювали з двох сторін яйця. Гілка, сосна, ялинка – одне з давніх символів життя, вічна молодість, весняне відродження, здоров'я. Завіток, спіраль – символ життєвої сили та зародження життя. Безконічник або кривулька, хвилясті та прямі лінії зображення зигзаги – це вода. Дерево – єдність усього світу. Грабельки, гребенці, трикутнички належать до символів, що пов'язані з водою. Вода, дощ, хмари. Якщо трикутник заштрихований, то він може означати зобране поле. Крапочки – це зерно та поле. Також на яйцях малювали символи оберегів та захисту. Рука, сонце, сітка – символи багатого врожаю. Берегиня, ріжки, квітка, ромб, хрест – символи любві. Здоров'я та довголіття. Трійця, зозуля, олень. На території сучасної України є свої візерунки. Дізнавшись трохи про історію писанки, значення кольорів та візерунків, залишилося зробити найважливіше – написати писанку. Що для цього потрібне? Яйце, фарби, можна використовувати барвники як природного, так і штучного походження, простий олівець, писачок, інструмент для писання писанок. Бджолиний віск, свічка, ложки, оцет, сірники, серветки. Усе це та ще трішки любові, терплячості та внутрішнього спокою, адже писанка потребує зосередженості та зануреності в процесі.
Які є види розфарбованих яєць? Крашенка – найпростіший спосіб забарвлення великоднього яйця. Для її виготовлення слід зварити яйце в лушпині цибулі. Вийде жовто-коричневе забарвлення. У соку з буряка – рожеве. Куркума допоможе надати яйцю жовтого кольору, кропива або петрушка – зеленого, синя капуста – блакитного, кора дуба або шкарлупки грецьких горіхів коричневого або чорного кольору, сік з винограду фіолетовий. Крапанка. Принцип зафарбування як у писанок, але спочатку прикрашають яйце крапками. Дряпанка. Цей варіант підійде, якщо ви хочете щось оригінальніше, ніж крашенка, однак не маєте воску та писачка. Для його виготовлення слід вибрати яйце темного кольору і зафарбувати його темним барвником. Далі простим олівцем нанести орнамент. Після цього гострим предметом, голкою, шилом чи цвяхом подрапати його. Також є писанки мальованки, декоративні яйця. Попри свій маленький розмір, писанка є справді величезним витвором мистецтва. На її честь випускають монети, вона збирає людей на фестивалі. На Львівщині у селі Доброгостів є пам'ятний знак українській писанці. У Коломиї, що на Прикарпатті, єдиний у світі музей писанки. Дякую за увагу. До зустрічі!